І промовив до мене Господь, якщо став би Мойсей і Самуїл перед лицем моїм, то душа моя до народу цього не звернулася б. Віджени їх із перед мого лиця, і нехай повиходять. І буде, як скажуть до тебе вони, куди підемо? То скажеш до них, так говорить Господь, хто на смерть ті на смерть, і хто на меча на меча, і хто на голод на голод, а хто до полону в полон. І я навіщу їх чотирма способами, говорить Господь, мечем, щоб побити, і псами, щоб їх волочити, і птаством небесним, і земною звіриною, щоб жерли та нищили. І я дам їх на пострах усім царствам землі за Манасію, Єзекійного сина, царя Юдиного, за те, що зробив був він в Єрусалимі. Бо хто змилується над тобою, о Єрусалиме? І хто співчуття тобі виявить? І хто зверне з путі, щоб тебе запитати про поводження? Ти покинув мене, промовляє Господь, відступився назад, тому я простягнув свою руку на тебе і знищив тебе, утомився я жалувати. І віячкою їх розвіяв по брамах землі, позбавив дітей, і погубив свій народ, бо вони не вернулись з доріг неправдивих своїх. У мене більше було його вдів, як морського піску. А на матір юнацтва спровадив опівдні грабіжника їм, нагло кинув на неї страхіття та жах. Зомліла вона, що сімох породила, видихнула свою душу, зайшло сонце її, коли був іще день, засоромилася та збентежилась. А решту їх я дам під меча перед їхніми ворогами, говорить Господь. Горе мені, моя мати, що ти породила такого мене, чоловіка сварливого та чоловіка сутяжного для всієї землі. Нікому я не позичав, і ніхто мені не боргував, та всі проклинають мене. Промовив Господь, я справді підсилю на добре тебе, я справді вчиню, що проситиме ворог тебе за час зла і за час утиску. Чи можна зламати залізом залізо із півночі й мідь? Багатство твоє й твої скарби на здобич віддам, і не за ціну, але за гріхи твої всі, у всіх границях твоїх. І вчиню, що ти будеш служити своїм ворогам у тім краї, якого не знаєш, бо огонь запалав в моїм гніві, і над вами палатиме він. Ти, Господи, знаєш усе, згадай же мене і заступися за мене, і помстися над тими, що гонять мене. На довгу свою терпеливість до них мене не бери, знай, що сором носив я за тебе. Як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав, і було слово твоє мені радістю і втіхою серця мого, бо кликалось імення твоє надо мною, о Господи, Боже Саваоте. Не сидів я на зборі веселому та не радів, через руку твою я самітний сидів, бо ти гнівом наповнив мене.
Чому біль мій став вічний, а рана моя невигойна, що не хоче загоїтись? Чи справді ти станеш мені як обманний потік, що води його висихають? Тому Господь так відказав: якщо ти навернешся, то тебе приверну, і перед лицем моїм станеш, а як здобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш як уста мої, до тебе самі вони звернуться, а не ти до них звернешся. І дам я тебе для оцього народу за мура міцного із міді, і будуть вони воювати з тобою, та не переможуть тебе, бо я буду з тобою, щоб спасати тебе і щоб тебе рятувати, говорить Господь. І врятую тебе з руки злих, і з рук насильників тих тебе визволю.